Сьогодні приготуємо смачний, білковий, корисний, вітамінний салатик. Підійде як на сніданок, так і на вечерю. Інгредієнти для нашого смачного вітамінного білкового салату на столі. Нарізаємо свіженьку пекіночку. Наріжемо соломкою огірочок свіжий. Додамо грам 150-200 куриного філе відвареного. Наріжемо, якщо вийде, теж соломкою, але вже як вийде. Нарізаємо соломкою яйця. Так, 2 яйця буде достатньо. Додаю консервований горошок, півбаночки, пучок зелені. У мене тут петрушка, кріпчик і цибульки трошки зеленої. Солим, перчим за смаком. Зробимо заправку. Я роблю зі сметаною, можна використати йогурт. Так, додаю десь 1,5 чайних ложки гірчички, але це можна робити за смаком, більше-менше гірчиці. Можна додати тільки чайну ложку гірчиці на десь приблизно 2 ложки сметанки. Так, перемішуємо. Я ще вичавлю сюди лимонний сік, грамульку. Так, все перемішали і виливаємо, додаємо до салату. І буде в нас смачний, корисний салатик на сніданок, на вечерю. Добре перемішуємо. Смакуємо на сіль, підсалюємо, якщо треба. Мені, наприклад, недостатньо тут якось заправки, тому я добавлю трошки ось 1,5 ложки сметанки ще. І перемішала. І додала солі, тому що не соляний. Тому смакуйте на сіль, регулюйте. Вийшла гарна порція салату, смачного, корисного, білкового.
Салатику без майонезу. Смачний, корисний білковий салатик готовий. Всім смачного, дякую за увагу і до побачення. До нових зустрічей!